Світі зло весь час хоче нашкодити добру, проте добро не здається, то між ними постійно йде боротьба, і кожна людина мусить вибрати, кого в тій боротьбі підтримувати. Був собі чоловік, і хотів він робити людям тільки добро, про що змалку мама вчила його: обминай, синку, зло, а дружи з добром, і буде тобі добре між людьми. Запам'ятав чоловік мамину науку, засяяло добро в його серці яскравою зірочкою, а зло не попускає і собі хоче правувати. І надумав чоловік посадити яблуневий сад, хай радує людське око, пригощає всіх смачними яблучками, а зло не спить, підстерігає, узяло воно й наслало на той сад посуху та шкідників. І хоч як чоловік старався порятувати свій рай, пропали дерева. Чоловік став писати книжки для дітей, веселі, світлі, добрі, нехай читають малята і підсобляють добру, самі стають добрими і роблять добрі справи. А зло не вгамовується, воно знов тут як тут перепони чинить, зір затумляє, наносить усякі клопоти. Розгубився чоловік зовсім, зліг од немочі у постіль, дуже тяжко стало йому на душі. Та одного дня прийшли до нього дітки, принесли з собою книжки, які він сам написав. А ще дітки розповіли, що його сад знову родить. Добрі люди викорчували старі дерева й насадили молоді. І невимовно зрадів чоловік і подумав, що його мама таки сказала правду, бо добро рано чи пізно, а все ж таки перемагає, і радісно стало у нього на серці, а зірочка в його заблискотіла, заграла всіма барвами і освітила весь світ.